Молитовний Псалтир. Псалом 12. Доки, Господи, зовсім будеш мене забувати? Доки ховатимеш лице Твоє від мене? Доки журбою буду мучити мою душу, тужити щодня серцем? Доки мій ворог буде величатися надо мною? Зглянься і вислухай мене, Господи, мій Боже. Просвіти мої очі, щоб мені не заснути смертю, щоб не казав мій ворог, я його подужав, щоб вороги мої не раділи, коли я захитаюсь. Я ж бо надіявся на Твою милість. Нехай радіє моє серце Твоїм спасінням. Заспіваю Господові, добро бо мені вдіяв.